2013 в Україні – рік дитячої творчості. З цієї нагоди Державний комітет телебачення та радіо ініціював новий телевізійний проект задля популяризації дитячої творчості. Фестиваль телепрограм «Країна талантів» стартував ще влітку. Закарпатська телерадіокомпанія – одна із учасниць.
Особливість цієї програми полягає в тому, що ми хотіли зібрати якомога більше талановитих дітей і показати, що вони є різносторонньо розвинуті, і показати не лише, що в нас є музиканти, що в нас є художники, а що в нас є також юні генії, винахідники, мінералоги і решта талановитих дітей.
Колектив редакції дитячих та молодіжних програм працює над шістьма передачами для дітей. Особливу увагу приділяють висвітленню творчості дітей та молоді. А талановитої юні на Закарпатті чимало, зізнаються автори. Тому герої сюжетів, які увійшли у конкурсну програму, унікальні особистості, про які повинна знати не лише область, але й вся країна.
Можно было выбрать много сюжетов, но мы остановились на самых лучших, на самых интересных, я считаю. В подготовке была трудность, что из всего большого материала выбрать самое интересное, вот выбрать наиболее интересных детей и того, что нет в других областях.
У країну талантів потрапила й Сандра Соломка. Дівчина розвивається у різних напрямках творчості.
Я найбільше люблю малювати. Я малюю на склі, ліплю макарони, я танцюю на сцені. Раз я танцювала індійський танець, потім диско, а тепер я вчу хіп-хоп.
Ще одна особливість конкурсної програми, яку представили закарпатці – залучення дітей до її створення. У редакції дитячих та молодіжних програм працюють більше 10 юних кореспондентів, які реалізовують себе у ролі ведучих та журналістів. Тож програма «Країна талантів» не обійшлася і без їхньої участі.
Для мене це було нове, тому що я, як завжди, ну, записую дитячі програми в студії, а це було на вулиці, це було за межами студії. Я вчила текст на пам'ять.
Телевізійний конкурс триває з червня. Щотижня в ефірі нова програма. Передача, яку виготовили закарпатські учасники, вийшла в ефір нещодавно.
Зробили програму раніше, тому що ми думали, що зможемо викласти раніше на сайт цю програму конкурсу і за нас раніше зможуть голосувати, але оскільки за умовами конкурсу голосування відбувається тільки починаючи з того моменту, коли програма вже вийде в ефір. А наша програма вийшла в ефір 16 листопада, і до 30 листопада в нас лише 2 тижні лишилося, щоб за нас люди голосували.
Переможця обиратимуть глядачі шляхом онлайн-голосування. Для цього необхідно зайти на сторінку конкурсу «Країна талантів» та проголосувати за програму. Тож підтримайте наших.